Вітаю вас! Мене звуть Тарас Букреєв, я викладач історії з Херсону. Я є постійним читачем бібліотеки газети «День». Я знайомий з кращими фактично екземплярами цієї бібліотеки, з книгами з бронебійної публіцистики, підривної літератури. Як тільки з'явилась нова книга «Україна інкогніта ТОП-25», я одразу її придбав. І сьогодні я хотів би вам прочитати фрагмент з цієї книги, а саме фрагмент виступу Збігнєва Бжезинського у 2004 році перед студентами Києво-Могилянської академії. Ну, трошки про автора. Збігнєв Бжезинський є американським політологом польського походження, котрий народився на колись українській землі. Я вважаю незалежність України дуже важливою міжнародною подією, яка має велике значення в міжнародному масштабі. Це спочатку не всі розуміли, особливо на Заході, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Навіть зараз, на мій погляд, немає достатнього розуміння в міждержавному масштабі саме міжнародного значення України. Треба підкреслити ще раз і ще раз, що незалежна Україна по-новому визначила кордони Європи. Сучасна Україна трансформує Росію, робить її національною державою. Це надзвичайно важливі події. Зараз уже півтора десятиліття минуло відтоді, коли відроджувалась ваша національна незалежність. Тому можна запитати, що досягнули за ці 15 років. Дуже багато чого було зроблено за ці роки. По-перше, українська незалежність консолідувалась у міжнародному масштабі. По-друге, було збережено територіальну цілісність України. Ми маємо приклади того ж Криму і Тузли. По-третє, Україна ефективно провела ядерне роззброєння, що отримало позитивну міжнародну оцінку. По-четверте, в Україні відбувся вражаючий перехід президентської влади. Маю на увазі вибори, в результаті яких на місце президента Кравчука прийшов Кучма. Економічне зростання країни сьогодні за кілька років просто вражає. Його темпи одні з найвищих у Європі. Україна бере участь у миротворчих операціях на Балканах, нині в Іраку. Це важливо, отже ми маємо дуже серйозний доробок. Але потрібно визнати, що внутрішні справи України та глобальна ситуація досить таки невизначені. Тому уважніше треба подивитись на міжнародну ситуацію, на внутрішню ситуацію України та подумати про можливі наслідки.
З огляду на це щільніший зв'язок між Америкою та розширеною Європою дуже потрібний. Нам, власне кажучи, важливо сприяти подальшому розширенню і Європейського Союзу, і НАТО. Політична географія, геостратегія та статичні концепції, вони розвиваються, і останнє розширення обох згаданих організацій ставить наразі на порядок денний вирішення питання про майбутній статус України, Туреччини та нових незалежних держав Кавказького регіону. Приєднання їх до цих структур уможливить конструктивне залучення Росії, для якої імперська альтернатива буде в такому разі закрита. Утім, така широка євроатлантична спільнота за участю України неможлива без докладання зусиль із боку самої України. Самі ж українці мають самостійно подолати в собі наслідки двох негативних чинників свого минулого – тривалого домінування чужинських держав і комуністичного режиму. Обидві ці чинники заважали формуванню загальної української патріотичної громадської свідомості, яка є необхідною умовою для демократії та незалежності. Обидва, маю на увазі панування чужинців і комуністичний режим, утворили традицію державного контролю над ресурсами, що в нових ринкових умовах створили чудові можливості для неймовірного збагачення небагатьох. Обидва ці чинники стали на заваді зміцненню верховенства права як у політиці, так і у розподілі національних ресурсів і сприяли посиленню корупції. Нарешті обидва чинники лише підсилили традиційну схильність бюрократії та влади контролювати свободу інформації, придушувати критику, а також маніпулювати результатами виборів. Існування цих негативних тенденцій не сприяє доброму імені України в світі. Ці негативні тенденції використовуються недоброзичливцями, які не хотіли би послабити українську незалежність. Коли українці аналізують події в своїй країні, їм не треба все вимірювати тим, що відбувається в Росії. Вони не мають заспокоїти себе тим, що, мовляв, у Росії ситуація ще гірша. Прикладом має бути те, що відбувалося в Балтійських державах чи в Польщі. Якби ці негативні тенденції, що мають місце в Україні, десь перетнулися, увійшли в резонанс із тими глобальними негативними тенденціями, про які я говорив, Україна могла би перетворитися на таку собі Польщу зразка XVIII століття, коли деякі скоробагатьки при владі могли перекинутися на бік потужнішої сусідньої держави, яка б тоді скористалася з міжнародної нестабільності, зокрема й нездатності Америки та Європи знайти спільну мову, а також слабкої української національної самосвідомості для того, щоб перетворити Україну на свого сателіта, а то й знову на свою провінцію. Таким чином, можна зробити висновок, що ми на Заході повинні прагнути налагодження американсько-європейського співробітництва та свідомо будувати таку атлантичну спільноту, яка змінює географію Європи. Не забуваємо, що нинішня Центральна Європа вчора була Східною Європою. Саме тому нам потрібно євроатлантичну спільноту будувати такою, яка була відкритою для нових членів Східної Європи, а не ізольованою і закритою. Наразі євроатлантична спільнота мала би зосередитись на розробленні стратегічного плану третього етапу свого розширення. Перша фаза, яку можна було б назвати Варшавською, дала можливість НАТО поширитися на частину Центральної Європи.
включно з безпосередньою сусідкою країни Польщею. Друга фаза, так звана Вільнюська, мала своїм наслідком входження решти Центральної Європи як до НАТО, так і до Євросоюзу. І ось наступна фаза, яку б мені хотілося назвати Київською, мала зосередитись на розширенні далі на схід. У червні з'являться такі можливості, я маю на увазі саміт НАТО у Стамбулі, і ось одним із наслідків мав би бути план дій щодо членства України в НАТО. Ми на Заході маємо зважати на досягнення України, але не забувати про провали та помилки. Для цього українці самі повинні бути пильними, зміцнювати справді конституційну державу, в якій немає місця похабцям задуманим конституційним реформам. Вони повинні провести вільні вибори, які б стали зразком протилежним тому, що мало нещодавно місце в Росії. При цьому організація виборів, як вільних і законних, набагато важливіша, ніж їх результати. Вільні вибори набагато важливіші, ніж їхній переможець. Світ уважно слідкуватиме за цим процесом і робитиме свої висновки. Крім того, українці мають зміцнювати громадянське суспільство, що ґрунтується на глибокому усвідомленні стародавніх українських традицій, відповідно до яких Київ був одним з європейських центрів політики та культури. Національна гордість з історичним корінням може бути дуже корисною для появи міцного громадянського суспільства. Українці повинні вважати себе частиною Центральної Європи, <clears throat> з якою у них багато спільного. Росія в такому разі належить до Східної Європи. Крім того, українці мають пильнувати свободу преси, підпорядковувати політичні події верховенству права, що є фундаментальними компонентами демократії. Це допоможе їм досягнути об'єктивних критеріїв членства у ЄС та НАТО. Все це вимагає часу і зосередженості. Сподіваюся, що ви не ображаєтесь на мої відверті слова. Думаю, що маю на них право, бо довгі роки вважаю себе другом вашої країни та людиною, відданою ідеї української незалежності. Я вважаю, що успіх України не тільки дасть можливість їй постати однією з держав-лідерів Європи, а й дасть гарний приклад Росії в торуванні нею своєї дороги до Європи, що полегшить нове самовизначення і для Європи, і для Росії. А це, у свою чергу, підсилить надію на те, що в майбутньому світ таки стане кращим. Від вас, від ваших дій у найближчому майбутньому багато що залежить у цьому світі. Я бажаю вам всього найкращого. Саме чому я вибрав цей <clears throat> фрагмент. Слова визначного політолога сьогодні є дуже важливими. От вони перекликаються з цими подіями, хоча й пройшло з того часу його виступу 11 років, але він дійсно торкається до сих пір болючих питань нашого суспільства, нашого державотворення. Це корупція, яка, на жаль, так і не була подолана, незважаючи на те, що пройшла тоді революція в 2004 році. Крім того, торкається Проблеми свободи преси, так, можна провести навіть історичні паралелі. От, політолог акцентує на тому, що Україна мала й досягнення в міжнародному масштабі, саме збереження Тузли, Криму, але, на жаль, всі знають, що ми не змогли втримати Крим, але він є тимчасово окупованою територією. От, крім того, варто зазначити, що знов-таки пан Збігнєв Бжезинський говорить про те, що дуже важливо, щоб Україна рухалась в напрямку Європи, НАТО, щоб тут панувало верховенство права, фактично за те, за що стояв Майдан. От, фактично це була одна з його вимог. От. Але до сих пір, на жаль, ми не можемо реалізувати цю ідею, це прагнення. З приводу НАТО, дійсно, якби ми в 2004 році більш швидкими темпами почали цю інтеграцію, от, можливо, зараз би ми не мали ситуацію в Криму, на Донбасі, не мали б ніякої антитерористичної операції, фактично війни. От, що ще варто зазначити? Що дійсно, якби, політолог нам радить трансформувати державу, йти до Європи, і українці це розуміють, але, на жаль, наша влада цей процес гальмує, тому що, як дуже добре сказав пан Збігнєв, те, що вони дуже швидко збагатилися за рахунок всієї України, змогли використати нестабільність в країні для того, щоб якомога більше награбувати. І, звісно, їм зараз невигідно йти в Європу. Звісно, вони не хочуть верховенства права і рівних можливостей для всіх громадян нашої держави. От. Ну, я, в свою чергу, від себе хочу сказати, що дуже сподіваюся, що перемога України не за горами, що ми не тільки відстоїмо свою незалежність та соборність, але й зможемо побудувати справді європейську країну з справжніми правовими цінностями для кожного з нас. Дякую.